Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання міста Волноваха. Що заважає деокупувати, звільнити Волноваху? Чи буде звільнено Волноваху до кінця 2023 року? Взагалі, які є перешкоди, щоб звільнити Волноваху? І які плани у рашистів щодо Волновахи? Так, Волноваха, бідне місто. Дуже є такий, от чи закриті дороги, чи так сильно заміновано це місто. Там є шлях, який так хочуть закрити, і люди дуже бояться, що до них ніколи вже не зможуть добратися, що от вони як відрізані. І рашисти намагаються відрізати людей і прикриваються живими людьми. Вони наче в цих домівках прикриваються людьми. От. Ну, дивіться, Волноваху звільнять до кінця 2023 року. Ворога буде розбито, придушено. От. І я так розумію, що будуть обходити. Не буде бойових дій, не буде саме в Волноваху, не будуть активні бої проводитись. Тут десятка чаш і карта миру. Просто що дорога буде так сильно замінована, чи вона буде зруйнована. Щось із шляхом до Волновахи. Чи є загроза для цивільних людей? Скажіть, будь ласка, вищі сили для цивільних людей. Оце є загроза, щоб вони подалі були від рашистів. Бо там, де будуть військові рашисти, будуть прильоти. Дуже багато прильотів. Скажіть, що робити, що зробити? Дім, дома.
Все буде гаразд. Дивіться, домівки людям не будуть бомбити. Наші військові не будуть влучати в домівки. Люди виживуть в Волновасі, будуть живі під час звільнення, деокупації, а рашисти будуть отримувати, ворога буде придушено. Це хочу забрати негатив увесь. Заперечую повністю весь негатив, знімаю. Одвертаю на віки вічні, весь негатив убираю. Відкриваю всі шляхи військовим України на звільнення Волновахи. Більше немає жодної перешкоди. Відкриті всі шляхи і дороги. Буде так, буде так, буде так. Убираю весь негатив, знімаю. Всі негативні програми убираю. Все, хто що б не робив. Працюю більше. Відкривається шлях. Буде так, перекриваю. Більше не можуть вороги втручатися в життя. Ой, тримати Волноваху в окупації не зможуть. Перекриваю. Всі ворожі плани руйнуються. Всі склади з боєприпасами взриваються, всі шляхи постачання зброї, живої сили до Волновахи більше ворог не отримає підтримки. Руйную всі шляхи, дороги, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть, захистіть Волноваху, одверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і вибухову хвилю, і уламки, і міни, і гранати. Одверніть від цивільних людей в Волновасі, від військових України. І поверніть рашистам, росіянам на голови, щоб сипалось оце все їхня агресія. Буде так, буде так, буде так. Де буде звільнено Волноваху без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на звільнення Волновахи. Прошу допомоги вищих сил. Закликаю, захистіть жителів. Де буде повністю деокупована Волноваху до кінця 2023 року. Буде так. Так, і так буде. Прошу, допоможіть. Так, дійсно звільнять Волноваху до кінця 2023 року мирним шляхом. Дякую за увагу.